Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, зараз до нас доєднується. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, зустріч з Путіним Дональда Трампа, скоріше за все, на це була його відповідь на таке запитання. У якості кого це може бути? Переговорника чи того, хто нав'язує правила, чи навпаки людина, яка ось перед російським диктатором, ну, має піти на поступки?
А чого Трамп повинен піти на поступки Путіну?
Три варіанти вам запропонував.
Ну, дивіться, Трамп вважає, що головним на цій планеті є одна людина, і він його бачить кожного дня в дзеркалі. Ось, і звати його Дональд Трамп. Ось, і він завжди ж не говорить, що йому потрібна зустріч з Путіним. Він же говорить, що Путіну потрібна зустріч з ним. А це не подобається Путіну, тому що він хоче якісь рівноправних стосунків. А рівноправних стосунків Трамп і не пропонує.
Тобто ви не бачите того, що Трамп може піти на якісь поступки для Росії?
Ну, які конкретно поступки? Дати можливість експортувати нафту? Так а навіщо знімати санкції? Навіщо? Он Трамп, я передивився спеціально цю прес-конференцію, нічого там екстраординарного я не побачив, от як у нас розписують ЗМІ. Він там півконференції присвячував того, що потрібно більше нарощувати добуток нафти та газу. Путін хоче зняття санкцій. А навіщо йому російська нафта на ринку? Він хоче, щоб американські виробники нафти та газу забезпечували Європу преміальний ринок. Він до цього і буде прагнути в тому числі. Навіщо йому Росія? А поступки далі в чому? Його позиція, те, що до цього говорилося, те, що фіксація по лінії розмежування. Це категорично не подобається Кремлю. Кремль хоче, щоб Україна покинула Запоріжжя, Донецьку область, Херсонську область, визнала це російськими, і американці визнали це області теж російськими. Ну, я щось не думаю, що це буде робити Трамп. У мене така підозра.
Тобто ви думаєте, що він буде диктувати свої умови?
Не думаю, я це точно так буде. Ну, коли він там говорить, що він з кимось має гарні стосунки, це нічого не означає. Це означає, що ця людина слухає, що говорить Трамп, а Путін висунув абсолютно неприйнятні умови щодо війни в Україні, і це, ну, ніколи не буде виконуватись.
Цікаво. Так ви думаєте, що Путін може на такі піти кроки, погодитися з Трампом?
Ні, він не погодиться, він буде бикувати на пропозиції Трампа. Вони ж вже заявили, що їх пропозиції Трампа не цікавить. Небензя нещодавно сказав це в ООН. Ну, він не бикує. Більш того, Путін додумався порівняти Трампа з Байденом. <laughs> Більшої образи для Трампа, ніж коли його порівнюють з Байденом, я думаю, важко взагалі знайти, якого він постійно, знову таки, продивіться ту прес-конференцію, я спеціально її продивився, тому що у нас істерики почали катати в наших соцмережах, прописувати того, що те, що не говорив Трамп. Наприклад, я десь бачив в медіа, що Трамп десь сказав, що Захід проти того, щоб Україна була в НАТО, він цього не говорив. Він говорив, що була позиція Росії, що не вступу в НАТО, але він ніде не говорив, що Україна не буде членом НАТО, або їм відмовлять членом НАТО і так далі, або не буде надаватися допомога і так далі. Тому тут нічого нового він, в принципі, в цій прес-конференції не сказав.
Але ж він назвав про питання України в НАТО, що це завжди було зрозуміло, що Україна туди не має вступати.
Ну, сьогодні так, а завтра ні. Коли він зрозуміє, що Росія слабка, то чого він повинен розраховувати на позицію Росії? Це раз. По-друге, поки немає кордонів у 91-го року, говорити про вступ України в НАТО взагалі немає ніякого сенсу, це ніколи не буде, та і так зрозуміло. Ось будуть кордони 91-го року, можна говорити про вступ до НАТО, а все інше – це таке розмови. Це перше. Друге, у нас якийсь фетиш НАТО. Хто сказав, що НАТО це є, знаєте, таким обов'язковим умовою захисту нашої держави? Захищати може тільки українська армія, наші ракети, які ми повинні виробляти, так, на масове виробництво і довбати по території Росії. Запитайте країни Балтії, чи впевнені вони, що НАТО їх буде захищати. Ви із здивуванням побачите, що у них взагалі немає ніякої впевненості, що НАТО їх буде захищати і так далі. Тому це все таке, це такий фетиш у нас навколо НАТО, який навколо ЄС народився. Тільки потужна армія, тільки масово потужний ВПК є гарантом безпеки нашої держави. І ви повинні розуміти, як НАТО побудоване. Якщо ти сильний і потужний, тобі будуть допомагати, в тому числі Сполучені Штати Америки. Якщо ти не сильний і не потужний, то будуть думати, вв'язуватись, підтримувати слабаків, чи не вв'язуватись, підтримувати слабаків. Це абсолютно у нас спотворення уявлення, і тому ми дивимося на ці слова з такими істериками, хтось там валер'янку собі наливає і так далі. Не треба на це зважати, ми не повинні цим займатися. Нас єдине, що повинно цікавити, графіки виробництва нашої зброї І не картинки, які вішає Трамп з Ілоном Маском у себе в Твіттері, так, а карту Росії з нанесеними точками, по яких б'ють кожного дня наші дрони і наші ракети. Ось що нас повинно цікавити. Тоді нам будуть допомагати, тому що американці теж будуть дивитися, допомагати. Допомагають сильним, а росіяни не демонструють поки що сили. Ну, Трамп, наприклад, пнув Путіна, коли його викинули з Сирії. Він показав, він відчуває, що там слабкість, тому що росіяни втратили величезний важіль впливу, в тому числі на американців. Вони ж завжди шантажували, що вони зроблять якусь нестабільність на Близькому Сході. А цього зараз немає. Трамп потім скаже: я Путін, що ти взагалі можеш гарантувати? У тебе на твоїй території іноземні війська, СБУшники мочать на території Москви вже твоїх генералів, так? Кожного дня прилітають дрони, то взагалі що ти можеш гарантувати, хто ти такий взагалі?
А ядерна зброя, пане Тарасе?
Ну, з американців теж ядерна зброя є, і що?
І нічого. <laughs> Ми якби від цього менше воювати не стаємо.
Ну, так і все. Так, а чого з приводу чого тоді такі істерики стосовно позиції Трампа? Все, що говорить Трамп, ну дивіться, ви повинні звикнути до манери спілкування Трампа. Він всім розповідає, що він невміняємий, що він непередбачуваний. А ось, і кошмарить, це, знаєте, тактика кошмарить лоха називається. Всі в істериках бігають і починають одразу ж віддавати ресурси, які вони не збиралися віддавати в тому числі. Тому що Трампу дає, що він навіть що невміняємий. Абсолютно раціональна людина, яка все чітко розуміє, яка пройшов великий бізнес в Нью-Йорку і так далі. А далі це манера у нього спілкування, ведення перемовин, звикайте до цього.
Стосовно критики Джо Байдена, це просто так наостанок. Він його звинувачував в тому, що знав, що війна почнеться у зв'язку з такою політикою, і що завершить її не вдається. Що це? Просто гра?
Ні, не гра, це вже він показує, що є конкретні факти, що коли Трамп був президентом, і коли російські війська збиралися на території Криму, наприклад, Трамп надіслав ядерні бомбардувальники, які літали на територію України, так, з офіційним формулюванням для стримування Росії. Трамп зняв ембарго на постачання зброї в Україну, коли Обама, Байден, вони разом це робили, наклали ембарго на постачання зброї. І Путін тоді розумів, що є сила, яка спроможна зупинити. І США показують, що це наша територія, і не чіпайте її. Чого не було зроблено при Байдені. Якщо подивитися всю послідовність дій в 2021 році, все фактично вказувало, що ну фактично йди воюй і роби все, що завгодно. Чи міг робити, що зробити Байден, наприклад, щоб не було цього нападу? Міг зробити, ну принаймні могли поставити транспортні літаки на всіх аеродромах в Україні, як це робили, наприклад, в Грузії, коли Росія нападала. Тому так воно і є, так воно і є.
Пане Тарасе, не можу вас не розпитати з приводу Канади, Гренландії і так далі, що Дональд Трамп, ну не знаю, хоче приєднати до Америки, чи це просто такі заяви, чи як їх трактувати?
Ну, все, і Панаму, і Канаду, і Гренландію об'єднує одна країна – Китай. Через Канаду Китай заходить, в тому числі на ринок Сполучених Штатів Америки. До речі, на цій самій прес-конференції є купа переліків претензій Трампа якраз до Канади, що ви експортуєте до нас там свою, там, ну, я знаю, там нафту, вони незадоволені, що експортуєте в інші країни, там продукти харчування і все інше, навіщо воно їм там потрібно? Це абсолютно протекціонізм іде. Тиск на Канаду, в тому числі, щоб вона ворушилася більше і більше збільшувала витрати на оборону. Канада, наприклад, не платить 2% ВВП в НАТО, як того вимагав Трамп. Він вже 5 вимагає, до речі. А це Арктика, Гренландія теж Арктика. Наступна війна може якраз за арктичний маршрут бути. А ракети, якщо запускаються з Китаю чи з Росії, теж летіти будуть через Гренландію чи через Канаду. Тому тут питання національної безпеки Сполучених Штатів Америки. І він так на них всіх тисне, що давайте або збільшимо. Ну, фактично, я думаю, що головне завдання, щоб більше баз було, наприклад, на Гренландії, так, і було більше контролю арктичного маршруту, тому що там же ж і Китай, і Росія активно хочуть освоювати цей маршрут і його контролювати. А це наступна точка нестабільності. По Панамі я на прес-конференції він все сказав, що Панамі віддали канал, який будували американці. Ну, він оцінив їх в 1 трильйон доларів, ну, по нинішніх цінах. Загинуло 38 тисяч американців, так Трамп і сказав. А тепер, виявляється, ми передали під контроль стратегічний канал.
через які перекидається флот Сполучених Штатів Америки з Тихого до Атлантичного океану та навпаки. Їм виставляються рахунки, а керує все в Панамі Китай. Стратегічний суперник, і можна собі уявити, скільки там обладнання військового знаходиться в портах, які контролює Китай. То, звичайно, що він буде тиснути, погрожуючи, що або ви наводите порядок самі, виганяєте китайців, або ми вам будемо допомагати в цьому питанні. Він не по Мексиці там пройшовся, що на кордонах з Мексикою там купа наркоторгівлі і так далі. Вирішуйте це питання. Тому що тут абсолютно там те, що він говорив і продовжує говорити, що це доктрина Монро називається. Це те, що було сформульовано Сполученими Штатами Америки ще в середині 19 століття, що західна півкуля є сферою інтересів виключно Сполучених Штатів Америки. І він всім дає зрозуміти Китаю в першу чергу, щоб вони забирали манатки і шурували звідси, тому що так і буде. Це стосується і там, наприклад, мит на товари з Мексики. Китай зараз активно переносить виробництво в Мексику, щоб обійти можливі мита на китайські товари. Я вже мовчу про те, що Китай постачає цим мексиканським картелям прекурсори, які роблять потім наркотики, фентаніл, які заповнюють Сполучені Штати Америки. Ну так він там говорить, я зараз влуплю вам зараз мита під 25%, поки ви не вирішите питання з міграцією, яка, до речі, не мексиканська в основному. Там ідуть люди з Сальвадору, з іншої Латинської Америки, і так далі.
Ну так, там багато.
І так далі. Тому чітко, ясно, зрозуміло, що або ви так вирішуєте, або ви по-хорошому вирішуєте самі, або ми по-поганому з вами будемо розмовляти.
Пане Тарасе, коротко, не можу вас не спитати, на ваше бачення, це просто слова чи Трамп готовий реально діяти?
Ну, готовий, звичайно, діяти. <laughs> Готовий діяти, і щоб всі інші почали рухатись в правильному напрямку, але, звичайно, що є межа. Це більше така тактика його перемовин, щоб всі розуміли, що буде діяти. Тим більше є прецеденти, коли американці, наприклад, в Панамі зносили уряд. Даніель, там якийсь там генерал був. Вони операцію проводили, по-моєму, в 80-х роках. Гренаду, вони теж там проводили операцію щодо звільнення Гренади. Так що все вже було. І ніхто тоді не говорив, і не кричав, і не плакав про те, що є невміняємий там Трамп. Це робив Рейган. Так що Абсолютно логічна позиція, і це просто всі підзабули, як холодна війна відбувалася, що американці діяли достатньо жорстко для захисту своїх інтересів. І що Радянський Союз навіть і думати не міг, що можна залізти в Панаму, наприклад.
Пане Тарасе, дякуємо за ваші відповіді і за бачення, і за долю оптимізму, зрештою. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, доєднався до нашого ефіру, поговорили про прес-конференцію Дональда Трампа.